Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися одною дуже важливою історією, яка трапилася на кордоні з українцем, який їхав в Польщу по візі, по запрошенню на роботу, але йому це не вдалося. Йому анулювали візу на кордоні, йому анулювали запрошення на кордоні. Що, чому, для чого? І це, до речі, пов'язано з останніми змінами, які багато хто з вас, напевно, не знає. Я сьогодні про це розповім, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Ну і, звичайно, залишайте коментарі. Можливо, маєте свої цікаві історії, можете також писати. Якщо історія буде дійсно цікава, я також про це розповім. Так, зараз дуже багато хто скаже, та нащо зараз взагалі робоча віза, хто по них ще їздить. Зараз всі по безвізу заїжджають. Багато, більшість заїжджає по безвізу і працює по безвізу. Так. Але і багато хто робить собі робочу візу, бо так краще, так вигідніше, так практичніше. Ви їдете на роботу, робите робочу візу. Так вони є. І запрошення зараз роблять. І візи також роблять. І з 1 липня є деякі зміни, про які українці не знають. А ситуація на кордоні показує, що зміни дуже важливі і що вас можуть не пропустити, і вам можуть анулювати візу на кордоні і навіть запрошення. Зміни стосуються того, що коли ви отримали запрошення на роботу, зробили собі візу, після того, як у вас починає діяти віза, ви маєте 7 днів, щоб роботодавець зателефонував, звернувся в ужонд і повідомив, що він бере на роботу ось цього громадянина України. Тобто там за 7 днів має приїхати, має прибути, почати роботу громадянин України, іноземець. Якщо роботодавець цього не робить, то через 7 днів вам можуть і, скоріше за все, анулюють запрошення на роботу. І коли ви поїдете з України в Польщу, наприклад, через там 10 днів, 15, 20 днів, вас просто не пропустять, тому що у вас запрошення буде анульоване. Ситуація на кордоні трапилася така, що приїхав громадянин України на кордон з робочою візою і запрошенням, але пройшло вже 22 дні. Тобто першим числом в нього була виписана віза, отримала, а 22-го він хотів перетнути. І на кордоні про нововведення, звичайно, знають, і вони зателефонували, знаєте куди? До ужонду, щоб перевірити, чи цей громадянин України має запрошення, чи воно дійсне, і чи роботодавець зголошувався в межах 7 днів, що до нього їде працівник. Роботодавець цього не зробив. В ужонді підтвердили, що роботодавця не було, значить запрошення, все, до побачення. Йому анулювали візу на кордоні, йому анулювали запрошення на кордоні. Телефонували також до роботодавця. Можливо, якби додзвонилися до роботодавця, він би міг щось пояснити і якимось чином вплинути на це рішення, але до нього не додзвонилися.
І рішення було остаточним – ануляція візи та запрошення на роботу. І зараз чітка інформація. Коли ви робите собі візу, маєте запрошення, ви маєте 7 днів, щоб якимось чином зв'язатися з роботодавцем або приїхати до роботодавця, щоб він подав інформацію про вас, що ви туди їдете, ви туди прямуєте і ви будете працювати. Якщо цього не буде зроблено, Ужонд вас не реєструє і вам анульовуються документи. Якщо би роботодавець звернувся в межах 7 днів і сказав, до мене їде українець на роботу, але він не встигає до 7 днів приїхати на роботу і отримати цю роботу. Він буде там через 10 днів, через 20 днів. Я впевнений, що в Ужонді також би це зрозуміли і відмітили, що звернення було, але працівник приїде пізніше. І коли би телефонували зі стражі гранічної, з кордону, в Ужонді сказали, так, роботодавець був, він зареєстрований, запрошення дійсне, все гаразд, все нормально. Але цього не було зроблено. І тому відбулася ануляція. Навіть ще до початку повномасштабної війни, ще до початку корони, були випадки, коли по запрошенню на кордоні телефонували до роботодавця, щоб перевірити, чи запрошення не куплене, чи дійсно людина прямує туди-то і туди-то. Це бувало і зі мною. Перевіряли запрошення, дивилися номер роботодавця, а на запрошенні вказаний і номер, і адрес. І телефонували, якщо були якісь сумніви. Якщо додзвонилися з тої сторони по телефону підтвердили, що все гаразд і працівника чекають, людина спокійно перетнала кордон. Якщо ж не підтверджувалося, а могли дзвонити і вдень, і вночі, а їх не цікавило, чи людина спить, роботодавець, чи не спить, якщо не додзвонилися, то могли не пропустити. Зараз же з тим, що посилюють контроль на кордонах, з тим, що борються проти нелегальної міграції, проти нелегальних документів, проти того, щоб купляли запрошення, ви знаєте, що такий бізнес повним ходом процвітав, перевіряють дуже, насправді. І ось тут потрапила людина в халепу. Ще один нюанс. Після того, як я поговорив з тим українцем, він сказав, що він мав би їхати, наприклад, до Вроцлава, але документи мав до Варшави. Тут теж велике-велике запитання, тому що якщо ви їдете на роботу до Вроцлава, ви там мали би працювати, то ніяким чином ви би не мали їхати до Варшави, чи там до Любліна, чи до Гданська, чи навіть до Жешова. Яким чином ви будете добиратися з того місця в то на роботу? Якщо ви десь їдете до Вроцлава, але будете жити недалеко Вроцлава, в якомусь селищі, якомусь селі, містечку, це так.
Але якщо ви зовсім в інших місцях, ну тобто виходить так, що людина зробила собі документи, можливо, і запрошення було правдиве, але використовував він його, ну, напевно, не по призначенню. Тобто він собі вирішив собі інше питання за тих кілька днів, які він протермінував можливість заїзду і передзвонити до роботодавця. Роботодавець, може, вже його і не чекав, і тому не реєстрував, а він собі вирішив поїхати в інше місце, просто скориставшись тими документами, які йому надавали право заїхати на територію Польщі. Але це не сталося. Стража гранічна. Я не скажу, що всіх зараз будуть вишукувати, у всіх знайдуть такі проблеми, все, капець. Ні. Ну так трапилося, така ситуація сталася. Але тому ці ситуації я висвітлюю, щоб з вами таке не могло статися. Коли ви їдете на роботу в конкретне місце, коли ви їдете на роботу в конкретне місто, на конкретну посаду, ви це маєте знати і на кордоні це підтвердити. Чи квитком, чи словесно, чи роботодавець має це підтвердити, чи, можливо, ще там, ну, в стражі гранічної може бути питання, куди ви їдете, як ви це підтвердите. Якщо ви сидите, наприклад, в автобусі, який їде до Варшави чи до Вроцлава, а ви прямуєте там, не знаю, до Гданська, ну, логічно. Чому так, а не інакше? Чому так? Коли ваше запрошення перевіряють, там написано, на яку ви посаду їдете, яке місто, скільки ви маєте заробляти. Ви це теж маєте знати. Тобто вас можуть це запитати. А ким ви будете працювати? А на якому заводі? Ну, якщо ви не бе, ні ме, ні кукуріко, ну, то вас можуть також повернути, тому що ви навіть не знаєте, куди їдете, яким чином ви цю роботу знайшли, як ви отримали це запрошення. Це і колись було, і зараз це також є. Та, не масово, тому що по візі зараз менше люди працюють, можливість по безвізу заїхати нікому не забирали, і багато хто їде по безвізу, бо так простіше. Але візи також є, і їх перевіряють, і віза без запрошення не дійсна. Запрошення також роблять. Також, якщо пам'ятаєте, була така віза, вона й зараз є, від воєводи, річна, де нема коридорів. Це віза типу А, бо ця, що я говорив, піврічна віза, це віза типу Д. От якщо річна віза, вона робиться на 3 роки. Якщо в межах 12 місяців ви не приступили до роботи по цій візі, вона також анульовується. Це також треба врахувати. Якщо звичайна віза типу Д, про яку я розповідав у це відео, 7 днів роботодавець має про вас сказати, повідомити в ужонд, і тоді ви спокійно можете по ній працювати без ніяких проблем, то по воєвудській візі запас є досить великий – рік.
Але якщо цілий рік ви не працювали по ній, ви не приступили до роботи, то вам вона також анульовується. І в майбутньому, коли ви знову будете відкривати цю візу, вам може бути відмова. Тому що історія того, як ви заїжджали, де ви працювали, які документи ви мали, є в консульствах, є в базах. І якщо буде видно, що ви раз відкрили візу, другий раз відкрили візу, її анульовували, ви по ній не працювали, то третій раз вам можуть не відкрити. Бо скажуть, а для чого вам ця віза, як ви не працюєте? І такі випадки також трапляються. Можливо, не часто, але трапляються. Тому коли ви вирішуєте питання і хочете працювати по візі, то будьте ласкаві, так і робіть. Бо сьогодні ви проїдете і все буде гаразд на кордоні, завтра можете не проїхати, виникнуть додаткові питання і вам просто на кордоні анулюють візу. Без жодних питань і доказів. Просто візьмуть, зачеркнуть і ви поїдете назад. Друзі, не забудьте підписатися на цей канал, поширити це відео, зробити репост, коментарі. Це дуже допомагає розповсюдити це відео, цей канал підтримати, тому зробіть це. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.